Вправа тисяча п'ятсот двадцять дев'ять. Накресли прямокутний трикутник А Б С. Проведи через кожну з його вершин пряму, паралельну прямій, що містить протилежну сторону трикутника. Наприклад, через вершину А слід провести пряму, паралельну прямій Б С. Зроби відповідні записи. Ну що ж, стартуємо. Давайте будемо креслити прямокутний трикутник. Отже, беремо лінійку і давайте креслимо. Наприклад, одна сторона у нас буде якась більша. Так. Ну, давайте накреслимо. Так. Тепер тут у нас буде прямий кут, то ще одну я більшу сторону зараз проведу. Так, до перетину з вертикальної лінії. Так, ну а зараз проведемо вертикальну пряму, що з'єднує ці точки. Так, є. Ну що ж, це у нас буде прямокутний трикутник А Б С. А Б С. Є. Кут Б у нас прямий. Можемо так і позначити. Тепер зараз через кожну з його вершин потрібно провести пряму, яка паралельна прямій, що містить протилежну сторону. Наприклад, через вершину А слід провести пряму паралельну прямій Б С. Ну що ж, зробити це дуже просто. Б С у нас горизонтально, то тоді і пряма, яка проходить через точку А, має бути горизонтально йти. Тобто я ось беру і рисую тоді пряму, яка проходить через точку А. Так, і вона буде паралельна. Так, ну що ж, на цій прямій давайте позначимо, у нас нехай буде А, Б, С, нехай тут буде десь точка Д. Є? Ну а зараз потрібно через вершину С провести пряму, яка паралельна А Б. Тоді ми беремо лінійку. Так, А Б у нас вертикально, то ми під тим самим кутом проводимо пряму через точку С. Ось вона. Проводимо пряму. Так, є. На ній давайте позначимо точку Е. Є, щоб ми могли назвати якось цю пряму. Тепер і зараз через точку Б проводимо пряму, яка паралельна А С. Ну що ж, беремо лінійку. Так, е, я розташовую лінійку так, щоб вона була паралельна стороні А С. Ну і переношу її паралельно, або використовую косинець і лінійку. Вам краще робити так. Проводимо зараз пряму. Ось вона.
Ну і на ній давайте поставимо точку. Хай буде точка F, ну десь тут. Точка F. І що ж ми можемо записати? Що у нас пряма А Д, пишемо А Д паралельна до прямої, до відрізка Б С. До відрізка Б С. Далі ми пишемо, що в нас пряма С Е, пишемо С Е паралельна до відрізка А Б. Є? Ну і ми пишемо, що у нас пряма Б Ф, Б Ф паралельна до прямої А С, до відрізка А С. Є? Ну що ж, ось таке завдання на побудову паралельних прямих. На цьому вправу завершено.